Мирного неба, мене звати Вікторія, місто Харків. Вчора в 5:30 ранку мене розбудила пташка-трясогузка, бо довго стукала у вікно, було моторошно. Наступного дня пташка знову прилітала та стукала у вікно. А значить, це ніяка не прикмета, просто вона бачить своє відображення. Так настукала, що замастила вже і все скло. І загадила підвіконня. Тож я біля вікна ставлю якісь предмети для того, щоб не було відображення. Ну і пішла працювати, поки волого, необхідно повиривати бур'яни. Вирішила ось цю ділянку під деревами. Далі йде поросль, зарослі. Тож треба повиривати ось тут, поки добре рветься, поки волога земля. Попросила допомогти дітей, пообіцяла їм кіло шоколадних цукерок. Тож вони з радістю мені прийшли допомагати. От би мені хтось щось таке запропонував цікаве. Земля нарешті волога, що я навіть деякі поросль виривала руками. Десь легко, десь з зусиллями, але все ж таки трішечки порвала. От так от <laughs> важкувато доводиться, але це краще, бо якщо просто зрізати, то є вирогідність, що наступного року знову повилазить.
Тропиночка.
О, Боже. О, Боже.
Такі ось довгезні коріння. А ще весь садок усіяний чистотілом. Він дрібненький, його дуже багато, і порвеш начебто, а він знову вилазить. А не порвеш, то через тиждень будуть вже кущі здоровезні. Ось таку купку вже понависмикувала, заморилася, і нарешті прийшов чоловік. І тут же справа пішла трішки швидше. Прийшов він з такою ось мачетою і давай все рубати. Тут було два великих пенька, з яких ось так повиростало гілляччя. Тож він його позрубував, а пеньки ми потім будемо сверлити та засипати селітрою, для того, щоб вони випрівали.
Смикати, як я, чоловік не захотів, щось йому важкувато, а ось так рубав із завзяттям. Ви не уявляєте, як це приємно, коли чоловік поруч працює і ти не в одні руки. Та й діточки молодці помагають. Отже, ми цю ділянку за декілька годин, мабуть, але звільнили від бур'янів. І я б її ще далі обробила, але вже пішов більш дужче дощ, та й треба було іншу роботу встигнути зробити. Тож маємо ось таку діляночку. Наступного разу поприбираю всю траву, яку повисмикували, гілляча. Граблями все приберу і буде вже під деревами чистота. І наступного разу посаджу тут, мабуть, квасолю та ще що-небудь. Буде малесенька ділянка і вже навіть квітничок намічається. А отам от до сусіда ще й висмикувати, і вирубувати. Там дуже багато роботи. За один день все не встигнеш. Навіть за сезон, мабуть, бо бур'яни ростуть і ростуть. Чоловік трішки покосив за двором, бо коли ми приїхали, трава вже ж височенька і мокра після дощу, то поки вийшли з машини, все взуття було мокре. Ну і все, поїхали додому. По дорозі, як завжди, заїхали за молочком, а там телятка.
Зимой красоту, малий. Ти не лякай, не смійся. Ти малеця мала, де я тебе поглажу. Ти ж малесенький, ти ж моя. Ти гарнюсічик, ти манюсічик. Яка з тебе смачна рука. Так, а це лякається. Не кричіть.
Мамо.
Ось така у нас релакс. <laughs> Терапія.
Допоможіть! Все, я пішла.
Все, пішли, пішли.
Пішла. Я пішла. Все, до побачення. До побачення.
Дай я тебе поглажу.
Пішла, я пішла.
Дай поглажу.
Ну вот.
Дай поглажу. І ти гарнуська. Гарнусічок. Ой, ти малесенький.
Іди, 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 іди.
<laughs> Розпутай, розпутай його.
Ой, палка, стій, стій, стій. О, Господи. Палку запукав. Та ти, стій.
Ну все, він розпутається.
Туди тепер йди.
Дивись, дивись, не лякай, не лякай його. Все, все, лякається, нехай ходить.
Палку. Що ти зараз?
Ти малеця яка. Боїться. Ну, бач, тебе не так боїться, а я вища, і він мене боїться.
Він вже зараз моктав, а зараз
Ну, все, все, сором'язливий. Все,
гарнюня такий.
пішли додому. Поїхали, точніше.